Російський, да?
Ага, ніхто його не ламав.
Радянський, вони самі зламали, да? Отак.
Одна тільки надпись осталась.
От він, цей пам'ятник радянському солдату, який вже російські солдати зруйнували благополучно, вон, бачите? От. 500-й, кажуть, що впав. Летить щось! Летить, летить! Вон!
Зараз на связь вийде.
Жужить.
Як за ціля, то наш. Де він?
От волокно, чи що це?
Да, та тут його всі.
Волокно, да?
Да. Вони на полі сідають.
От і тут волокно теж.